Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу піхоту. Екіпаж важких скидів відпрацьовує по цілі. Спостерігаємо яскравий вибух, який розносить усе навколо. Цього окупанта екіпаж легких скидів зустрів на перехресті доріг. Ворожий піхотинець падає, перекочується, проте скид влучає прямо в нього. Ворога ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу БМП біля лісу. Запускаємо FPV. Попри перешкоди, оператор дрона точно влучає в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух і густий дим. Другий FPV спокійно підлітає, прицілюється та знову влучає в БМП. Ворожу техніку уражено. Виявили ворожий польовий склад БК. Перший FPV влучає в ціль. Спостерігаємо вибух, але без детонації ворожого БК. Другий FPV влітає в сусіднє скупчення коробок. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух, детонацію та горіння. Польовий склад знищено. За допомогою нічного розвідувального дрона виявили рух особового складу ворога на місці розвантаження. Оператор FPV дрона наздоганяє піхотинця та влучає прямо в ціль. Окупанта ліквідовано. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.